Вітаю на уроці літературного читання. Сьогодні ми читаємо Йон Друце «Сестра» на сторінці 46. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Додайте слова та прочитайте чистомовку. Поставте відео на паузу, прочитайте. Прочитай заголовок оповідання, пофантазуй, про кого може йти мова. Поставте відео на паузу, увімкніть аудіозапис та прослухайте текст. Поверніться до відео. Швидко прочитай. Прочитай текст самостійно для себе. Дай відповіді на поставлені запитання. Прочитай виділені в оповіданні слова, як ви їх розумієте. Коли доречно вживати такі вислови, чи знаєте вислови з подібним змістом. Світ білий і немилий, тобто кому-небудь все байдуже, ніщо не приносить задоволення. На носі написано, зразу видно, помітно що-небудь із зовнішнього вигляду когось. Що було, те сплило, щось давно зникло, пройшло, минуло, чогось немає вже. Про кого йдеться в оповіданні, чому в Бобачела був поганий настрій, хто його розрадив, коли хлопчикові стало легше. Постав відео на паузу та дай відповідь на всі запитання. Перекажи оповідання близько до тексту. За бажанням та можливістю прочитайте з батьками, чи з друзями, чи з братом, сестрою оповідання в особах. Знайдіть в тексті та дочитайте речення. Ні сонця, ні хмар, не усміхається більше, річка не влазить у, ручка не влазить у, бабачел тяжко зітхає, усміхнулась хата через, над селом засиніло небо, а тільки вийдеш. Прочитайте, будь ласка, яким видавався навколишній світ Бабачелу до розмови з сестрою та після. Що зобразив художник, де на малюнку ви? Ви будете сестрою, яка підтримує, чи ви будете братом, який через щось засмутився? Які почуття вас переповнюють, розкажіть про свої почуття. Поставте відео на паузу та розкажіть. Створимо сенкан. Можете за допомогою мого сенкану, як приклад, можете створити на основі цього свій. Підказка до створення у вас є.
Дайте відповідь на запитання, назва твору, автор твору, тема, персонажі твору. За бажанням задайте запитання. Домашнє завдання читати сторінка 46. Не забудьте дати відповідь на запитання після уроку. Дякую, побачимось!